9 місяців вчителі, 3 місяці охоронці. У Здолбунові вчителі змушені чергувати у навчальних закладах протягом ночі. Головне їхнє завдання – відмикати укриття під час повітряної тривоги. Кожен заклад розробив графік чергування. Заступати потрібно з 19:00 до 7 години ранку. Відмовитися можна, але вчителі не наважуються. Ситуація набула розголосу після допису у соціальних мережах. Його зробила донька пані Руслани.
Ви знаєте, ніколи такого приниження вчителів не було. З нами вже 6 років ніхто не радиться. Ну, ми боїмося. В нашому ліцеї, я скажу, що це навіть, мабуть, 1% не набереться, хто підтримує таку політику.
Міський голова Здолбунова Владислав Сухляк пояснив, необхідність у чергуваннях з'явилася після масованої ракетної атаки у червні цьогоріч, коли під ударом була і Рівненщина. Тоді в одному із ліцеїв укриття було зачинене. Через це надійшло чимало скарг. Після цього, пояснює посадовець, спільно із Радою оборони та директорами навчальних закладів почали шукати шляхи вирішення.
Було прийнято рішення про те, щоб з числа працівників освіти вони організували на час періоду канікул на сьогоднішній день до початку навчального року, а саме вересня, 1 вересня, організувати вільний доступ до саме цих укриттів.
Владислав Сухляк зауважив, у рішенні Ради оборони йшлося лише про забезпечення вільного доступу до укриття. А також додав, на території громади 7 навчальних закладів, але лише у 3 розташовані захисні споруди. Це ліцеї за числом 3, 4 і 6. Вирішили там зробити чергування на волонтерських засадах. За словами міського голови, кожен працівник має право відмовитися.
Все, я скажу так, було обговорено з керівниками от у нас на нараді. Керівники в своїх педагогічних колективах на місці, педрадах так званих, обговорили це питання. Було поставлено, як кажуть, питання, чи хтось хоче добровільно, хтось не хоче, ніхто не заперечує, ніяких, як кажуть, переслідувань не має бути абсолютно.
Утім, за словами пані Руслани, ніхто не відмовляється, адже боїться втратити роботу.
Це такий дуже примусовий. Зразу вчителів починають шантажувати тим, що не дадуть рот. Ну, вони не прямо говорять, що не дамо, але починаються такі міні-репресії.
У міській раді Здолбунова нам повідомили, що скарг від працівників не отримували. Директорка третього ліцею Лариса Ковальчук розповідає, у її закладі невдоволень та бунту не було. Додає, попри незручності, вчителі із розумінням поставилися до цієї вимоги.
Наш педагогічний колектив, розуміючи ситуацію, забезпечує цілодобовий доступ бажаючих під час повітряних тривог до захисної споруди. Колектив розуміє, що на сьогодні збереження життя людей є питання пріоритетне.
Лариса Ковальчук додала, залучають до чергування не лише вчителів, а й адміністрацію та технічних працівників закладу. На сьогодні у третьому ліцеї частина вчителів своє уже відчергувала. Це в середньому одна ночівля у школі на місяць. У пані Руслани навіть на це пояснення є свої аргументи.
Директори залякані теж, вони нічого не можуть проти, і це погано. Уже ми давно вони не можуть відстояти нашу думку, тому що вони бояться за свої посади.
Ми звернулися до обласного департаменту освіти. Вони повідомили, що про подібні рішення на території Рівненщини їм невідомо. Крапку у цьому питанні ставити ще зарано. Його мають обговорити на комісіях, а також під час сесії 9 липня. Ймовірно, знайдуть альтернативу. Вікторія Якимець, Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.